Уявіть себе на зеленій галявині. Ви лежите у траві, розкинувши руки, і насолоджуєтеся спокоєм та теплим літнім днем. Вас оточує духмяний аромат трав та квітів. Торкніться пальчиками соковитої травички. Вдихніть її пахощі. Скільки різних барвистих квітів навколо вас. Вдихніть ще раз глибоко. Коло вас розливається запах чабрецю, м'яти, любистку, материнки. Прислухайтесь до звуків. Що то за шелест? Це легкі метелики перелітають з квітки на квітку. Поряд з вами стрибнув коник, а он ще один. Вони так солодко цвірчать. Повіяв легкий вітерець, він розтріпав ваше волосся. Потягніться до сонечка. Візьміть з собою його тепло. Час повертатися до справ.